Всім величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Сьогодні дуже багато новинок в магазині Аврора. Ну, я ці вже показував кошики для зберігання. Ось такі великі. Для іграшок можуть бути, для одягу по 84. І ось такі короби з'явились по 77 гривень. Бірюзові. Так, в Аврорі багато з'явилось подушок на крісла, на кухню, на кріслика, да? На крісельця. Для обіду 119 гривень. До речі, вам хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Ось така 88 гривень. Дивіться, які також гарні. Дуже красиві. По-багатому. 109 гривень. Ну, а ці вже були не дуже тяжкі. З одної сторони такий, можна сказати, як дермантин, як шкіра молодого дермантину, а з цієї сторони ось такий гарний візерунок. Чудове поєднання, 99 гривень. Зі знижкою зараз ось такі кошики. Так, бачу, з'явились нові кросівки, точніше кеди для дівчат. Так, ось такі в чорному і в такі от, можна сказати, винному бордовому кольорі. Зараз скажу ціну. Так, зараз усі картини за номерами в Аврорі зі знижкою. І до мене потрапила ось така новинка. Я не знаю, що це таке. Це, мабуть, якийсь написано мольберт. Ні, це не мольберт. Давайте відкриємо, подивимося, що це таке. Набір для творчості, мабуть, якийсь. Тут я знайшов ось таке полотно. Набір фарб. Інструкція. Це, мабуть, щось таке буде красиве-красиве. Ну, в Ютубі, я сподіваюся, є, як це все робити, рукавички. І ось такий красивий перламутр. Палочка від морозива. <laughs> Коротше, я зрозумів, це такий створювати власноруч, створити картину, як показано ось так на малюнку. Ну що ж я скажу, цікава штука, чесно кажучи, цікава.
Так, новенькі мисочки, тарілочки для малечі. Знову з'явилися ось такі пластикові дитячі, давно їх не було. Ось такі ажурні кошики. Також для дрібничок можна, а ну написано, що хлібниця. Ну добре, хай буде хлібниця, 34 гривні. Кольори в асортименті. Такі гарні, ніжні такі, правда ж? Надзвичайно гарний вигляд мають ось такі кружки бамбукові, всередині метал і також ще кришка йде. Зараз вони зі знижкою 99 гривень. Ось такі металеві також зі знижкою 69 гривень. Так, я тут побачив якусь новинку, ось такі підставки. Для чого вони? Цікаво. Давайте проб'ємо. Підставка для зберігання яєць. А, дивіться, яка вона зручна. Ви бачите, як цікаво. На два ряди. Зверху один ряд для яєць і другий ряд для яєць. До речі, дуже економно місце тримати. Економна вона. В холодильник збоку під стіночку поставили, і вам будуть самі яйця викочуватись по черзі усі. 88 гривень така штучка, дуже хороша, чесно вам скажу. Так, ось ці новинки також недавно з'явились на поличках в магазині Аврора. Це такі сушилки для предметів, ну, для ложок та для вилок, для столових предметів. І ось такі також нещодавно з'явились. Підставка. Можна використовувати для косметики або ж для, скажіть мені, для канцелярії. 99 гривень на 4 відділення. Хочемо сказати, поки хороша погода на дворі, виходьте, гуляйте, дихайте свіжим повітрям, особливо вечором прогулюйтесь, щоб добре себе почувати. Продасться. Продасться, у мене миска впала. У мене завжди як падає, зразу продається. Ось ці я вам хотів показати ще також. Дивіться, вони, я пам'ятаю, були великі. Також це нещодавно вони з'явились на поличках в магазині Аврора. І зараз з'явились трішки менші. От велика салатниця кругла, да? 88, прозора. В ній надзвичайно класно виглядати буде салат. Оцей такий, знаєте, який продають, ну, зелений салат, листя салату. Добавити оливки, помідори, сир фету, перемішати, надзвичайно буде красиво через стінки салат цей дивитись. І ось така маленька порційна салатниця 27 гривень.
Так, ось це я пам'ятаю, вони були. Також можна використовувати для холодильника, для організації своїх косметики різної. Такий універсальний кошик коштує зараз 39 гривень. І ось такий я не бачив ще. Це, мабуть, новинка. Кошик для зберігання. Написано в холодильник. Його ціна 99 гривень зараз. Також зверніть, господинки, кому потрібні. Дивіться, як зручно. Ручка з цієї сторони, ось такий язичок, і з цієї сторони також ручка. Це також для зберігання, для сушки, да? Для сушки столових предметів. До речі, дуже добре. Потім є носик, щоб воду всю вилити, це дуже добре. Я знайшов ось таку мисочку, тарілочку для малечі. Вона йде на присосці, щоб дитина не штовхнула і щоб ви не були всі в борщу чи в каші. І ціна такої 59 гривень на присосках. Зі знижкою мильниці. Ось така у мене також є, я дуже задоволений. Мило в воді не хлюпається, вода стікає в піддон, 34 гривні. І ось така по 29. Рукавички 10 штук в упаковці, зараз зі знижкою 29 гривень. Рукавиці від Freken Bok, 8 штук в упаковці, 37. Ось такі можна придбати також зі знижкою, 10 штук в упаковці. Так, бачу, що в Аврорі з'явились картриджі для глечика. Не можу я пити воду, у нас дуже погана вода. Я коли робив чай без цього фільтру, було чути такий різкий запах хлорки. Це я вам чесно кажу. А от з фільтром, не знаю, як фільтрує, але запаха оцього хлорки, запах відсутній. Так що я задоволений дуже. Набір прищіпок 24 штуки в наборі. Зараз зі знижкою 27 гривень. Також в акції мішок сітка для прання взуття. Оце хороша штука. Для взуття я не пам'ятаю, що по Аврорі було. Так, для взуття, да, для прання взуття 59 гривень. Ціну знижено на ось такі дозатори для миючого засобу. Ну і тут зразу можна поставити губку 69 гривень. Ціну знизили на насадки для швабри. Вони зараз по 29 гривень, були 49, так що придбайте, кому потрібно.
Ну, потепліло, господинки будуть мити вікна. Дивіться, дуже хороша серветка спеціально для скла, яка не залишає розводів з мікрофібри. 19 гривень. Зараз можливість зекономити 10 гривень. Зі знижкою зараз ось ця міні-швабра для прибирання. Можна використовувати на кухні, навіть якщо щось десь розлили, вона швиденько впитує в себе всю вологу. І також можна помити стіл після тіста. За 16 гривень можна придбати губки кухонні 5 штук. Так, і губки Фрекен Бок 6 штук 29 гривень зі знижкою. Так були 39. Також можливість зекономити 10 гривень. Ось такий засіб для миття посуду 750 грамів Грюнвальд. Зараз зі знижкою 32 гривні. Фейрі 900 грамів. Не знаю, чому на ціннику написано літр, тут 900 грамів. Також засіб для миття Супервош зараз зі знижкою 500 грамів 32 гривні. Зі знижкою засіб для миття посуду Onyx 500 грамів, лимон або лаванда. Для миття дитячого посуду Сатін 550 грамів, зверніть увагу, не 500, а зробили 550 зараз, 32 гривні. А ось такі уті-путі, тут 600 грамів, також для миття посуду дитячого 35 гривень. Зі знижкою гель для прання Сама, цілий літр, універсальний. Зі знижкою порошок Tide вагою 300 грамів 34 гривні. Ручне прання. В акції порошок Ariel 49 гривень 300 грамів. Не знаю, що це за порошок. Універсальний 400 грамів, чи виробник. Потім почитаю, розкажу вам. Порошок Мама на натуральні, да, натуральна сировина для дитячих речей. Тут іде вага 400 грамів, 29 гривень. Порошок Вухастик 400 грамів. І порошок Савекс 400 грамів 39 гривень. Так, це новинка в нашій Аврорі. Color Expert. Перший раз бачу, можна використовувати в автомат машині. 350 грамів. Порошок для прання автомат. Універсальний 19 гривень. Капсули Зеллі універсальні в упаковці 17 штук.
Зі знижкою зараз ось такий кондиціонер-ополіскувач для білизни. Тут цілий літр і ціна лише 29 гривень. Запаска для миття скла. Чому запаска? Тому що вона йде без пульверизатора. 500 грамів. Це вже йде з пульверизатором. Просто потім можна докупити <clears throat> і перелити сюди, або перекрутити кришку, сам пульверизатор. Найдешевший, мабуть, отакий блок для унітазу 39 гривень. Дешевше я поки що не бачу. Зі знижкою зараз капсули Perwoll, тут 12 штук для кольорового. І зі знижкою капсули Persil 11 штук, універсальні 199 гривень. Зі знижкою зараз кисневий відбілювач білі вітрила для білої білизни, тут 500 грамів. Також зі знижкою Perlux. Так, ось такий порошок трішки більший, вже 800 грамів, 84 гривні. 2,100 вагою 189 гривень. 219 гривень порошок Лоск, 2200 вагою. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі, тут 5 штук. В упаковці зараз 49 гривень. Так, ось такі, також 5 штук. Можливість зекономити 100 гривень на плойці, плойка хвиля 299 гривень. Фен складний дорожній, зараз також зі знижкою 750 Вт. Так, ось таке люстерко, дивіться, цікаве, можна так поставити і буде на ніжці так триматись. Це також бачу новинка. Ось таке підвісне люстерко на ланцюжку. Також зараз воно в акції.
В акції зараз бальзами для губ 25 та 27 гривень. Лікувальна сульсена, засіб від лупи. Так, піна для гоління 44 гривні, 200 грамів. Так, це у нас також піна для гоління 49 гривень зі знижкою. Піна для гоління 240, а, це навіть гель, зверніть увагу, гель 240 грамів 64 гривні. Ну, дійсно, гель кращий за піну, принаймні для мене. Арко, піна для гоління 200 грамів 64 гривні. Так, і також зверніть, будь ласка, увагу, так, тут ще є піна для гоління 300 грамів, тобто 100 грамів у подарунок по ціні як 200 грамів, також 64 гривні. Ніколи не плутайте, звертайте увагу обов'язково. Так, піна для гоління від Gillette 200 грамів 69 гривень. Нівея, гель для гоління Нівея 200 грамів 129 гривень. Бальзам після гоління, це для чутливої шкіри, без алкоголя 189 гривень, ну, без спирту. <laughs> І гель після гоління 39 гривень. Лосьйон чоловічий після бриття 59 гривень. Зі знижкою нічники від мережі на кнопці 49 гривень. В акції зараз ось такий ліхтар, який світить у двох положеннях, у двох варіантах. Цей також зараз в акції, теж в двох положеннях можна використовувати. Зі знижкою зараз ось такий салатник 39 гривень. Велика обідня тарілка 49 гривень, діаметр 22 см. Ось такий салатник, а зараз також зі знижкою 109 гривень. І ось такий також по 109 гривень. Квадратний, можна сказати. Ось такий салатник скляний, зараз зі знижкою 40... Ой, 99 гривень. <laughs> Не туди подивився. Вже думаю, 49 гривень так дешево. Це ось ці салатники, такі димчасті, по 49 гривень. А ось такі порційні салатники можна придбати за 19 гривень. Чашка «Моя ж ти радість». Співаючі коти.
Кава капучино. І сьогодні ось такі чашки для малечі стоять зі знижкою 34 гривні. Це можна зекономити 10 гривень. Чашки Friends. Ну, знаєте, цей всі серіал, можливо, я сподіваюся, що всі знають. Одна склянка на 250 грамів зараз 29 гривень. А ось це такі новинки, я не бачив. Подивіться, які цікава форма. Зараз навіть проб'ю ціну, тому що цікаво дуже пробити ціну, знати, скільки вони в ціні. А ось набір ось таких ємностей для спецій. Зараз зі знижкою 59 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я. Я вже йду знімати наступне відео. Це також новинка.